Василь Вишиваний – ім'я, що звучить як легенда. Але за ним стоїть реальна людина – архикнязь Вільгельм фон Габсбург-Лотрінген, представник однієї з найвпливовіших династій Європи. Його предки сиділи на тронах і володіли імперіями від Альп до Карпат. Він міг жити у розкошах Відня, але обрав шлях серця, шлях боротьби за Україну. Його серце билося в ритмі вишитого хреста, який він носив із гордістю. Вільгельм Габсбург відкрив для себе Україну під час служби у складі австро-угорського війська в Галичині. Серед окопів він побачив народ, що співає навіть у час війни. У 1915 році, перебуваючи у Золочеві, він очолив сотню уланів і перетворив її на повністю українську. «Якщо я, Габсбург, можу називати себе українцем, то й ви маєте бути гордими з цього», – казав він воякам. Так народився Василь Вишиваний, український архикнязь у вишитій сорочці. Він не лише воював, а й писав вірші. У збірці «Минають дні» кожен рядок дихав любов'ю до України. Його мова була чистою, він цитував Шевченка і Франка, бачив у нашій культурі рівну гідність серед народів світу. Для нього Україна була не політичним проєктом, а духовним домом. Після розпаду Австро-Угорщини Вишиваний підтримував незалежну українську державу, мав зв'язки з Директорією, допомагав воякам у боротьбі проти більшовиків. Та у 1947 році його заарештували радянські спецслужби у Відні, вивезли до Києва і кинули у Лук'янівську тюрму. Під тортурами він відмовився зректися своєї української ідентичності, сказавши: «Я українець». Василь Вишиваний загинув у тюрмі 18 серпня 1948 року. Народжений у палаці, він помер у холодній камері, але не зрадив Україну. Його життя – доказ того, що українцем стають не за кров'ю, а за вибором. Його ім'я й досі нагадує: свобода – це вибір, а найвища честь – жити і померти за ідею. Василь Вишиваний вибрав Україну, а Україна повертає йому шану. Бо такі серця не вмирають, вони продовжують битися в ритмі вишиваного хреста.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.